Якщо ви дивитеся це відео, значить, ви шукаєте інформацію про те, як оскаржити та скасувати рішення про депортацію з території України. Мене звати Іван Гончаров, я міграційний адвокат. Під депортацією розуміється рішення про примусове повернення або примусове видворення з України. Депортацію іноземців з України можна умовно розділити на два етапи. Це рішення про примусове повернення та рішення про примусове видворення. Підстав для примусового повернення з України може бути багато. Насамперед, це стосується випадків порушення правил перебування іноземців в Україні. Також це може стосуватися подання неправдивих відомостей про себе під час оформлення документів на право проживання, будь то оформлення посвідки на тимчасове проживання, дозволу на еміграцію, посвідки на постійне проживання або громадянство України. Під порушенням правил перебування іноземців в Україні мається на увазі багато речей. Серед них це перевищення терміну дозволеного перебування згідно оформленої візи або для громадян з безвізовим в'їздом в Україну, або прострочення терміну посвідки на проживання, або несвоєчасне звернення за оформленням документів права на проживання в Україні, або неприбуття в установлені терміни для навчання або працевлаштування згідно попередньо оформленої візи та її мети перебування. Також підставою для примусового повернення може бути спроба незаконного перетинання державних кордонів України. Звісно, це також може стосуватися випадків, коли іноземці працевлаштуються без оформлення дозволу на працю. Ну і, звісно, підстави для примусового повернення може вчинення кримінального правопорушення. Ініціаторами рішення про примусове повернення може бути міграційна служба або прикордонна служба. В переважній більшості випадків ініціаторами такого рішення виступає міграційна служба. Прийняття рішення про примусове повернення – це цілий процес, який має відповідати певним вимогам. Так, наприклад, якщо підставою для примусового повернення є перевищення строку дозволеного перебування в Україні. Стосовно іноземця має бути прийнято декілька окремих рішень. Якщо це міграційна служба, то вони притягують до адміністративної відповідальності згідно статті 203 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Для цього вони складають протокол та виносять постанову. Це два окремих документи. Санкцією за це адміністративне правопорушення є адміністративний штраф, який має бути сплачено протягом 15 днів або оскаржено протягом 10 днів. Разом з тим, в той же день міграційна служба має прийняти рішення про примусове повернення. Це окреме рішення. Під час прийняття рішення про примусове повернення посадові особи міграційної служби мають встановити обставини справи, через які вони будуть вважати, що іноземця має бути примусово повернено з території України. Якщо за результатом ознайомлення з обставинами справи посадові особи міграційної служби не дійдуть висновку про те, що іноземець має право на продовження законного перебування в Україні, не має сталих зв'язків з будь-то ким в Україні та не має підстав вважати, що іноземцю буде загрожувати щось у разі повернення до країни походження, вони мають прийняти рішення про примусове повернення. Разом з тим, міграційна служба має впевнитися в тому, що іноземець розуміє державну мову, якою ведеться справа.
У разі, якщо іноземець не розуміє української мови, йому має бути забезпечено перекладача. Також іноземцю має бути запропонована правова допомога. Це може бути або приватний адвокат, або адвокат із системи безоплатної вторинної правової допомоги. У день прийняття рішення про примусове повернення міграційна служба має повідомити обласного прокурора про прийняття рішення для ведення контролю за його виконанням. Під час оформлення матеріалів про притягнення до адміністративної відповідальності, складення протоколу, винесення постанови та прийняття рішення про примусове повернення іноземець має право надавати пояснення, а також відмовлятися від підписання документів. І згідно встановлених правил, міграційна служба може надати іноземцю час для добровільного виїзду з території України, який складає від 1 до 30 днів. Такий строк для добровільного виїзду з України приймається на розсуд посадових осіб міграційної служби. Буває так, що для виїзду з України можуть надати один день, а буває і 30 днів. Протягом цього строку для добровільного виїзду з України іноземець вважається таким, який законно перебуває на території України. Важливо зазначити, що під час прийняття рішення про примусове повернення стосовно іноземця також може бути прийнято рішення про подальшу заборону в'їзду на територію України строком від 3 років. Що відбувається далі після прийняття рішення про примусове повернення? Якщо іноземець ухиляється від своєчасного виїзду у встановлений строк, тоді щодо нього можуть бути застосовані заходи у вигляді адміністративного арешту з подальшим поміщенням до пункту тимчасового перебування іноземців. У разі поміщення до пункту тимчасового перебування іноземців щодо іноземця буде подано позов до суду для його примусового видворення з території України. Це другий етап депортації. Іноземець не може добровільно покинути територію пункту перебування іноземців. У пункті перебування іноземців така особа може знаходитися від 6 до 18 місяців. Важливо зазначити, що примусове видворення можливо лише за рішенням суду. Якщо іноземець не має коштів для самостійного виїзду з території України або у нього відсутні документи на право перетинання державного кордону, міграційна служба зобов'язана вирішити ці питання за рахунок державного бюджету. На стадії вирішення питання про примусове видворення іноземець все ще може оскаржувати це рішення. У разі задоволення судом позову про примусове видворення іноземця будуть примусово супроводжувати до кордону. Якщо іноземець не погоджується із прийнятим рішенням про примусове повернення та ще не сплинув строк для добровільного повернення, тоді така особа може звернутися до суду для оскарження прийнятого рішення про примусове повернення. У разі звернення до суду рішення про примусове повернення призупиняється, та іноземець буде вважатися таким, який законно знаходиться на території України на період оскарження рішення у суді. До іноземця не буде застосовуватися адміністративний арешт та поміщення до пункту тимчасового перебування іноземців у разі своєчасного оскарження рішення про примусове повернення до суду.
Також, якщо іноземець своєчасно виїхав за межі України, але щодо нього прийнято рішення про подальшу заборону в'їзду в Україну, тоді рішення про примусове повернення разом із прийнятим рішенням про заборону в'їзду також можна оскаржити до суду. Рішення про примусове повернення можна оскаржити до суду протягом 6 місяців. Яку допомогу може надати адвокат у разі оскарження рішення про примусове повернення? Крім професійних консультацій, за результатами ознайомлення з матеріалами справи, адвокат може направляти запити до компетентних органів для отримання додаткової важливої інформації та копій документів. На підставі отриманої інформації та копій документів може бути сформована якісна правова позиція, на підставі якої можливо буде оскаржувати рішення до суду. Адвокат може представляти інтереси іноземця у суді, надавати пояснення та заперечувати позиції міграційної або прикордонної служби. В залежності від якісно сформованої правової позиції є шанси успішного оскарження, будь то рішення про примусове повернення або у частині подальшої заборони в'їзду в Україну. У разі, якщо попри те, що іноземець має право на продовження свого законного перебування в Україні, щодо нього було прийнято рішення про примусове повернення, тоді, у разі його успішного оскарження у суді, за результатами рішення суду можливо буде продовжити своє законне перебування в Україні без повторного в'їзду в Україну. Довіряйте свої справи лише професійним адвокатам, які спеціалізуються у тих чи інших питаннях, зокрема в міграційних. Дякую за увагу.